Друзі, прийшла посилочка від дуже крутого чайного майстра Чай Пре. Він якраз спеціалізується на чайочках, які реально дуже круто впливають на нашу енергію. І ось він мені вислав на дегустацію дуже багато різних чайочків. Я от звільнив вже від скотчу, я ще не відкривав. Для мене цей сюрприз. Я приблизно знаю, що там, які чаї, але я не вдавався в ці подробиці. Зараз ми подивимося, як вони виглядають, що там взагалі. А взагалі основа цього це був великий пуерчик. Дивись. Вау! Дивись, як це круто. Це в нас срібні голки Байчао Інь Жень. Білий чай – це самі молоді чайні дерева, і це сама молода така чайна сировина. Тобто він кришталево чистий, саму чисту енергію дає білий чай. Його потрібно проливати дуже бережно, дуже лагідно. Класно, я мріяв про такий чай. Далі в нас Дзинь Ма. Шен Пуер сімнадцятого року, друзі. Я нарешті дібрався до шенчиків. Це зелений пуер, тобто він о, не ферментований або слабо ферментований. Я ще слабо в цьому розбираюся, я точно знаю, що він не обжарений. З ним теж дуже обережно потрібно з водою. І цей чайний майстер каже, що він ставить саме шенчики на перше місце по підняттю енергії. Навіть потужніші вони, ніж шу пуер. Тут десять грамчиків, це <laughs> дві нормальні чайні церемонії можна влаштувати. Ось, є в мене шен. Далі, дві тисячі дванадцятого року, друзі, я бачу, що це теж шен. Шен пуер зелений. Офігенний. Я прям бачу, він крутий. Це з млинця було вибрано сюди. Далі є наліпочки чайного майстра, його мерч чай пре. Ось. Хочеш, знайди його в інстаграмі і познайомся з ним ближче. А, Джимі, його звати Джимі, він готує чайний курс для чайних майстрів. Я теж туди піду. Юаньшен. дві тисячі сьомий рік, уявляєте, який це старий, витриманий такий прямо шенчик. Клас, це скільки? п'ятнадцять років чаю? шістнадцять, ну багато. Клас, три шена. Скоро будуть дегустації всіх цих чаїв. Друзі, Чундао, серединний шлях, це шу пуер, шушечки, мої улюблені шу пуери, серединний шлях, яка класна назва. Теж буде дегустація цього чаю. Далі, безтурботний розум. <laughs> Наскільки теж крута назва, тут теж десять грамів буде чайна церемонія з таким шупуерчиком.
Далі. Називається чарівна диня. От цікаво, Шу пуер, ферментований, обжарений, і чи дійсно там буде смак дині? Настільки свіжий смак, чи можна його вмістити в витриманий шупуерчик. Називається він Бао Лань Цуньшу. Ай, клас, клас. І ось основний наш персонаж цього дійства, великий Шу пуер. Шу пуер гілка. Я його вже тестував. Ти можеш подивитися, тут десь вийде зараз підсказочка, і можеш перейти подивитися відео, де я тестую цей чай. Він вже в мене був, і тому я вирішив замовити його цілий млинець, тому що він класний. Шу пуер на кожен день. Крутий, дві тисячі дев'ятнадцятого року. Класний. Чи шістнадцятого, точно не пам'ятаю. Але от він є. Ось така, друзі, розпаковочка. Я багатий чайний майстер, багатий на різні чайочки, білий шен. От як, як світ от розкриває через мене цей чай, і він мені цікавий, і його просто в достатку до мене приходить. І я дуже теж зацікавлений в тому, щоб ти дізнався, дізналась про ці чаї більше, можливо, через мої ролики дегустації, можливо, через інших майстрів. Дякую тобі за перегляд. Далі будуть довгі ролики, там хвилин по вісім, по десять з дегустації цих всіх чайочків, прекрасних, чудесних чайочків. Є!